Без особливих почестей зустріли Путіна у Китаї, куди він прибув на Шанхайську організацію співробітництва. На тлі інших гостей це виглядало відверто контрастно. Поки президента Азербайджану Ільхама Алієва та турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана зустрічали з почесною вартою та фольклорним ансамблем, Путін виглядав як гість, присутність якого більше терплять, ніж вітають. Атмосфера формальна до скутості. Попри такий холодний прийом, кремлівська риторика залишається незмінною. Речник Путіна Дмитро Пєсков вже встиг виступити із черговою заявою із Пекіна. За його словами, Москва нібито готова до переговорів, але буцімто не бачить взаємності з боку Києва. Також він звинуватив Захід у заохоченні України до незговірливості, але подякував Трампу за спроби сприяти миру. І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаємо.
Да, добрий ранок, вітаю.
Уважно стежимо за цьогорічним самітом Шанхайської організації співробітництва і, зокрема, через те, що власне туди зміг потрапити і Путін, але от хочеться також постежити і проговорити, зокрема, деталі. От чи варто звертати увагу на формат зустрічі, про який я щойно розповів?
Не варто, не варто. Це, звісно, може тішити наше самолюбство, але, об'єктивно кажучи, треба звертати увагу на рішення, треба звертати увагу на слова, сказані навіть не Путіним, а Сі. І, власне, треба дивитися на динаміку, яка відбувається на саміті, а саме зближення Індії і Китаю. Оце більш важливі речі, ніж те, яким чином зустрічали Путіна.
Ну, тут дійсно зближення Індії і Китаю – це головний такий глобальний процес, який там відбувається, враховуючи, що це найбільші країни за кількістю, за чисельністю населення. Це лідери глобального півдня, і питання в тому, чи все ж таки вдасться їм відновити стратегічне партнерство.
Я думаю, що успіх або неуспіх такого стратегічного партнерства в значній мірі залежить не від Китаю і китайських пропозицій, тому що насправді китайських пропозицій як таких немає, і вони, обидві країни, залишаються конкурентами, а від політики Дональда Трампа. І зверніть увагу, що, по суті, от такий поворот, який ми побачили зараз, Індії. Він пов'язаний в першу чергу з накладанням на Індію санкцій, тарифів, відповідно, 50%, і плюс ціла низка таких психологічних, скажімо, психологічного тиску з боку Трампа на Моді. Ну, я маю на увазі в першу чергу те, що Трамп вимагав від Моді, або це було зроблено напряму, або опосередковано, щоб Індія висунула його на Нобелівську премію миру за врегулювання конфлікту між Індією і Пакистаном. Натомість індуси відверто кажуть про те, що роль Дональда Трампа в врегулюванні практично нульова, що обидві сторони домовилися самостійно, без втручання Сполучених Штатів Америки. І от неготовність індусів підігравати Дональду Трампу, а також зміна, така радикальна зміна американської політики щодо Індії. Нагадаю, що всі попередні адміністрації, вони намагалися втримати Індію в орбіті американських інтересів. Вони от якраз призвели до цих змін. Наскільки ці зміни остаточні, сказати важко, мені здається, все-таки це не остаточні зміни. Це гра, як кажуть, ніколи не завершується. Цілком можливо, що в майбутньому після зміни американської політики щодо Індії можливий відхід від такої тісної співпраці з Китаєм. Але слід сказати, напевно, це станом на зараз можна це констатувати, що всі успіхи Китаю, які ми спостерігаємо зараз, саме Китаю, а не Росії, пов'язані саме з політикою Дональда Трампа.
Ну, тут також цікаво зрозуміти, з чим саме туди поїхав Путін, і враховуючи, що він зараз демонструє таке стратегічне партнерство із Китаєм, а водночас чим відповідатиме йому Сі Цзіньпін і безпосередньо Китай, який зараз доволі обережний, він підтримує умовно Російську Федерацію політично, але доволі стримано він уникає прямої військової допомоги для того, щоб не зіпсувати вкрай відносини із Заходом.
Ну, це твердження про те, що Китай уникає прямої військової допомоги, воно сумнівне. Тому що ми бачили вже неодноразово і китайські снаряди на українському фронті, і багато чого іншого. І все це може постачатися не напряму, а постачатися через Північну Корею і, як мінімум, складові російських дронів, не тільки китайські там деталі, без сумніву, там і європейські деталі, багато чого інше, але кількість китайських деталей в російських дронах, вона стає домінуючою. Так що це твердження, ну, скажімо так, яке потребує подальшого дослідження або подальшого моніторингу. Щодо обережності китайської політики, ну, станом на зараз поки так, поки можна констатувати, що вона доволі обережна. Китай взагалі говорить практично, його риторика цієї країни, вона незмінна, вона, по суті, повторює з року в рік одне те саме: один пояс, один шлях, мир краще за війну, торгівля краще за санкції і тому подібне. Тобто в даному випадку я не почув усі нічого нового, якоїсь нової ідеї, яка може бути проривною або такою, що може бути підтримана. От як ідеологічна основа. Натомість ми бачимо політику Дональда Трампа, постійні погрози, постійні спроби, скажімо, викрутити руки. І от поводження Трампа як слона в порцеляновій лавці, це якраз і є тим стимулом, який штовхає багато країн в бік Китаю. Оскільки таким чином вони якби демонструють свою позицію і створюють певну подушку, економічну подушку безпеки. І от як в цій історії той же самий Дональд Трамп і всі інші будуть викручуватися, ну тут велике питання. Крім цього, ну, зрозуміло, європейський ринок і американський ринок досі залишаються для Китаю важливим.
Ну так, це
Але тут питання полягає, що це таке, як кажуть, Зброя, яка б'є в обидві сторони.
Угу.
Тобто спроба тиснути на Китай може призвести до серйозних наслідків до Європи і до Сполучених Штатів Америки. Ми про це вже бачили. Ми бачили, як Дональд Трамп не в стані був запровадити відповідні тарифи на Китай, і як швидко він відповз назад в цих переговорах. Тобто тут є проблеми, і ці проблеми навіть не Китай, а Сполучені Штати Америки.
Дуже дякую за ґрунтовний аналіз. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.